Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю вас, слухачі. Я Світлана Гайворонська, психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Якщо уважно до себе поставитися і подбати про себе, підстелити соломки, як то кажуть, ми збільшимо потік ресурсів. Ми зможемо запобігти виснаженню. Яскрава ознака того, що пахне смаженим, виникнення почуття «я собі не належу», «я роблю не те, що хочу», «я постійно роблю зусилля», і я маю себе змушувати. Звичка піклуватися про себе напрацьовується. Будучи дітьми, ми несвідомо засвоїли батьківські життєві стратегії. І це дуже сумнівний подарунок для дитини, скажу я вам, прищепити їй стратегію зневажливого ставлення до себе. Дуже важливо, щоб ми, будучи дорослими, це не передавали своїм дітям. Дуже важливо, щоб діти бачили, що ми уважні до своїх потреб і вміємо подбати про себе. Це не означає, що ми можемо нічого не робити і лежати цілий день на дивані. Правду кажучи, переважній більшості з нас це зовсім не потрібно. Хіба що людина сильно перевтомлена чи захворіла. Найчастіше достатньо короткого перепочинку, невеликих острівців спокою, радості, турботи про себе. Але це має бути постійною частиною життя, а не чимось, що ти отримуєш один раз на 100 років, коли вже майже зібрався померти. Отже, якщо уважно до себе ставитися і дбати про себе, твоя внутрішня батарейка постійно заряджатиметься.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.